Завжди там, де потрібна допомога. На пожежі, місця ворожих прильотів, повені, розмінування та евакуації людей бійці ДСНС виїжджають першими. Свій вибір – рятувати життя вони приймають серцем і протягом всього життя виконують цей обов'язок. У Вінниці до Дня рятівника нагородили 58 бійців ДСНС. Серед них сапери, пожежники, психологи, водії та водолази.
Пане полковнику, полковник Башлін для отримання нагороди прибув.
Підполковника служби цивільного захисту
Під час війни робота рятувальників стала ще більш небезпечною по усій країні. Кожен боєць ДСНС готовий стати надійним плечем для свого колеги на сході, півдні чи півночі.
Пожежних хлопців знаходяться бронежилети і каски в пожарних частинах. Де ж такого ніколи ніде не було. На сьогоднішньому етапі не може ніяк прибути енергетик, підключити світло до тих пір, поки піротехнік не приїде туди, тому що противник почав використовувати касетні боєприпаси.
Зокрема, і вінницькі ДСНСівці несуть службу на деокупованих територіях.
Ви щоденно зустрічаєте нові виклики, нові загрози, і краще вас ніхто не знає, як з ними поратись. Але скажу, що суспільство дуже високо цінує вашу службу, вашу роботу.
Ви завжди там, де того потребує допомога, і ми знаємо, що рятувальники Вінниччини часто вступають в бій і на територіях інших областей, тому що там потрібна ваша допомога.
Напередодні професійного свята автопарк ДСНС Вінниччини поповнився чотирма спецавтівками. Пожежна автодрабина підсилила підрозділ Хмельницького райуправління, а у Жмеринському з'явилася пожежна автоцистерна. Вінниця ж отримала спеціальну піротехнічну машину важкого типу, а також пожежний колінчастий підіймач.
Вона відрізняється тим, що більш удосконалена, на більший відстань можна її подати. Предназначена для доставки особового складу та рятування людей. Максимальна підйомність в неї 45 метрів.
Вінниця ж підсилила ДСНС матеріально. Сертифікат на 4 мільйони гривень рятувальники зможуть витратити на придбання спецобладнання. За ще 1 мільйон у Вищому професійному училищі Львівського державного університету безпеки життєдіяльності облаштують харчоблок.
Ми прекрасно розуміємо, що якщо не буде належного забезпечення рятувальної служби в місті Вінниці, всьому регіоні, то буде більше жертв, буде більше викликів, буде більше проблем. Хочу подякувати вам за все те, що ви робите, і побажати вам, в першу чергу, здоров'я.
Поменше втрат. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів.
Для оперативного реагування на надзвичайні ситуації Латвійська Республіка передала три легкові автівки.
Незалежно ні від свят, ні від чого, Латвійська Республіка все робить для того, щоб допомогти Україні в першу чергу в цей період важкий повномасштабного вторгнення.
Нова техніка вже допомагає надзвичайникам нести службу та рятувати життя. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.